Привіт, Коля. А, радий тебе бачити, радий тебе вітати. А, Коля проходив а, десь приблизно півроку тому а, у нас особисте наставництво у мене. А, працювали з ним десь біля місяці часу. І от зараз нарешті а, знайшли час, щоб записати відеовідгук про наставництво, про його результати і як це було. А, тож, Коля, поділись з нами своїми враженнями, думками про так, особисте наставництво, як тобі це, в якому це форматі відбувалося, ну і взагалі вислови якісь там свої думки. Там.
Е, так, всім привіт. Е, хочу сказати, що наставництво пройшло дуже цікаво і в такому ритмі, що воно тривало, то есть поступово з користю і не сильно забивало твій розум, наприклад, коли ти почала там перший урок, так, і ти все починаєш розуміти, і навіть коли появляються поняття, які ти не розумієш, які треба уточнити, ти можеш запитати. І все. І Віталій зразу це пояснював і нормально розкладав по полочкам, що, куди. І на деякі моменти, коли, наприклад, він не планував, можливо, у самому уроці, перед тим, як мені казати, він просто розкривав різні моменти, які, ну, це проявляється тоді, коли, наприклад, для кожного з вас буде потрібно, ну, будуть появлятися різні запитання, і та готова модель, яка є вже у Віталія, вона крута, але все рівно появляються такі, тобто, речі, які він індивідуально для кожного ще пояснить. І тому, якщо там є якийсь план, наприклад, готовий, то сприймайте це як основна модель робоча, яка вже застосована для інших. Але, ну, вона десь займає приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків цього розвитку вашого перед тим, як ви йдете в цей коучинг. Ось так. І тому для мене, наприклад, було пояснено всі ситуації, які мене цікавило, і відкрив цей коучинг. І можу сказати, що так, він мені допоміг. Зараз вже минуло півроку, і я досі користуюся ним. Планую, як відбувалося відповідно по коучингу, ми планували. Як мені показав спочатку Віталій, так я і дотепер. От у мене навіть є свої шаботки, які я там з часом доробляв, і я думаю, у вас так само буде появлятися, що сприймайте як основна робоча модель, але також, що з часом появляються і ваші якісь дороботки до цієї моделі. Це не означає, що потрібно повністю копіювати те, що вам там скаже Віталій, а, але те, що каже Віталій, це приблизно сімдесят-вісімдесят тої, тої, тої продуктивності, яка буде. Ось так, <laughs> якось так. Не знаю.
Угу.
А ми з тобою працювали, якщо я не помиляюся, над дисципліною і продуктивністю, так?
Так.
І по, по результатам самого коучингу, що це тобі дало? Для чого тобі сам коучинг був?
На рахунок дисципліни я можу сказати те, що я навчився прокидатися зранку, і, і, і навіть коли я прокидався зранку, от зараз я собі задаю питання, ну, тобто не питання, а от твердження для того, що, там, наприклад, ти не вічний, так? Це дає мотивацію, наприклад, того, щоб рухатись і робити те, що в тебе по плані. Ну, я маю на увазі те, що кожен повинен розуміти, що на цьому світі він не вічний, і це наше життя це є єдине життя. Ось такий момент, напевно, ну, він мені штовхував більше, тобто, рухатись, наприклад, там, по цьому коучингу, які планування, і, і, і робити все, ну, старатися робити все по часу. Є одна така цікава думка, що чим більше людей, які оточують тебе, тим більше є ризики того, що ти щось будеш не встати робити. Тому що інша особистість може міняти твій графік, і відповідно це нормальне явище. І, і сприймається це до нормально, якщо там, наприклад, то, що ви плануєте по днях, ви робите тільки шістдесят відсотків від запланованого. Тому що чим більше нас людей оточують, тим більше цей графік може мінятися. Але старайтеся хоч, ну, за планку менше шістдесят відсотків, не, не, там, наприклад, сорок встигати від запланованого, це не є нормально. Краще вже хоч старатися до шістдесяти. Ну, було б краще, ну, відповідно, якщо вас взагалі ніхто не оточує в цьому житті, і ви там щось собі записуєте, ясно, що буде, ну, приблизно дев'яносто-сто відсотків встигати речей зробити. А от коли у вас є робота, ну, дуже із публікою, наприклад, іншими людьми, то враховуйте те, що такі круті, як ви, які планують, не всі, і, і ну, розумієте, на що і, ну, це є нормальне явище, тому що, наприклад, таких людей дуже багато зараз, і вам дуже повезло, якщо людина дійсно, якщо ми там, наприклад, зустрілися на якусь годину, так, і домовилися на другий день зустрітися дійсно на ту годину. Якщо людина так само, ну, планує час свій, те, як ви, відповідно, ви зустрі-, ну, тратите той час на ту зустріч, відповідно, те, як ви запланували. Але не всі це розуміють, особливо таких людей дуже мало, насправді, які нас оточують в Україні. Ну, це я роблю свій висновок по тому, що, ну, які в мене там є люди. Ну, я маю на увазі, це не всі люди, я стараюся таких людей не то, що відштовхуватися, але людина може бути дійсно нормальна, але от на рахунок планування вона не може бути розвинута те, як інші. Розумієте? Якось так.
Угу. Ми з Колею, до речі, розбирали дванадцятитижневе стратегічне планування, так, розписували цілі там в зовнішніх сферах, внутрішніх. А як тобі от сама ця система, як вона в тебе працює і які вона тобі, ну, скажімо, по результативності? Ти встигаєш більше, менше, там, краще, гірше?
Та, я розумію. Е, оце у мене, от уже я, я два тижні, ну, два рази планував такі по, тобто по сто днів, відповідно, так?
Угу.
Відповідно, два рази. І я можу зробити такий висновок, що та більшість того, що основного ти, наприклад, викладаєш, коли ти прописуєш, ти це робиш. Якщо там якісь, ну, є моменти, то або вони замінюються на щось інше важливіше, яке появляється в момент цього, коли ти починаєш розписувати. І дійсно ти до цього треба бути готовим. Але є основне, що, тобто, від якого ти не повинен змінювати, коли ти почав планувати ось ці, ну, тижні, наприклад, так? Які ти дійсно повинен, тобто, їх дотримувати. І старатися то, що там є, щоб ти дійсно закінчив після того, коли цей термін проходить. А не робити, наприклад, їх повністю змінювати, чи, наприклад, взяти і почати планувати з нуля. Ну, це не є нормально, ну, на мою думку. Якщо ти вже запланував це, то старайся це зробити за той час. А якщо ти, у тебе появилися якісь нові, якісь гіперцілі, то старайся їх доповнити, але май, маю на увазі тим, щоб не викреслювати те, що ти вже до того запланував. Бо, ну, маю на увазі основне. Основне повинно бути щось, якісь три сфери, наприклад, максимум п'ять. І ти їх маєш закінчити, коли ти там почав. От буває ще, ну, речі, наприклад, такі, які ти записуєш, ну, що робити повинен кожного дня, наприклад, щоб достигнути цієї цілі, основних цих п'ять, так?
Угу.
То ці речі, які ти записуєш, наприклад, на день кожного дня, чи там на тиждень, так, їх можна змінювати. От я, наприклад, так змінюю, тому що я, наприклад, побачу, що от оця, ну, ця річ, якщо я буду робити, вона не, ну, вона не є діюча, тобто, тому що це якась нова сфера, і я, ну, вже тестуюся, що там тиждень я роблю, і малий типу, сув відбувається, що появляється якесь в тебе нове, і ти повинен записати, і не означає, що ти вже, ну, повинен її знову використовувати, то, що там раніше, ти вже можеш друге, але це тільки е, тобто, дії, які приводять, ну, тобто, скорочення час свого, ну, коли ти скорочення часу самого ходу твоєї, твоєї цілі, що ти там запланував, ніж почав планувати.
Тобто тут працює цей важливий момент, про який я часто говорю, що планування — це не грати, так, які нас десь обмежують, а це дорога, по якій ми йдемо, і відповідно з плануванням ми маємо завжди працювати, і за рахунок того, що ми можемо з ним працювати, щось в ньому змінювати, воно дає нам можливість рухатись значно швидше, ніж би ми ним себе обмежили і, скажімо, поставили собі якісь чіткі цілі, які би ми там хотя не хотя робили би.
Угу.
Ну, планувати.
Угу. А скажімо, Коля, а, кому би ти, скажімо, порекомендував ось таке особисте наставництво, яким людям, а, щоб вони його пройшли?
Е, я би порекомендував тим людям, які здались на, на шляху того, що вони, наприклад, йшли, і в них появилися якісь проблеми, і вони здалися. Е, я хочу сказати, що все, все, що вже зробили інші люди, це можна достигнути. Тільки залежно, як ти спланував це, і як ти ставишся до тих своїх проблем під час планування. Відповідно, так і ти рухаєшся до цієї цілі, яку ти плануєш мати. І всі люди, які, наприклад, там хотіли чогось добитися, і вони вже пробували, стартанули були і провалились, ну, так як би сказав, спіткнули над першим камнем, який був першою проблемою, і вони зупинились, от для таких людей воно буде потрібно. Тому що, ну, коли я почав це, от, пішов до тебе на цей коучинг, то була така ситуація, от, яка, яку, відповідно, ми виправили після цього коучингу. Завдяки порозуміння і дійсно відповідальність за то, коли, наприклад, з твого боку, коли ти хочеш допомогти, в, ну, люди повинні розуміти, що коли інші люди, наприклад, допомагають вам, ви повинні підтримувати це. Вони допомагають вам для того, щоб ви достигли, ну, дійшли до тої цілі, які ви запланували і які ви раніше самі не змогли дойти. Ось так. Я вважаю, що будь-яка ціль, яка в нашому житті, яка реальна, дійсно реальна, яка, наприклад, яку достигли інші, наприклад, ну, змогли здійснити інші люди, які, ну, дійсно це, це просто залежно від кількості спроб і правильних спроб. І все залежить, як ви ставитеся до тих невдач, які відбуваються на цій дорозі до цієї цілі. Ось так.
Мгм. Супер. А, добре, Коля, дуже дякую тобі а, за відгук. А, бажаю успіхів, так, тим, хто його дивиться. А, хто відчуває потребу, завжди можете прийти, так, в особисте наставництво, читати сайт, розвивати а, свої навички і вміння і досягати успіху. Дякую всім за увагу, а, бажаю успіхів.
Все, щасливо.